Сьогодні покинули Холостяк 14 дві білявки, а це Оксана Шанюк та Оля фітнес-тренер. Тарас відправив дівчат додому після подвійного побачення. Ось така була реакція Оксани та Олі після вильоту.
Бувай. Сталося, як сталося. Поїду в Таїланд на місяць відпочину.
Шкода, що так сталося. Ну, бо мені дійсно Тарас, він мені подобається.
А в своєму інстаграм Оксана написала, що після того, як покинула шоу, ця історія надихнула створити дещо особливе, а це пісня. А от щодо холостяка дівчина зауважила, що в моїй пам'яті назавжди залишаться моменти, проведені разом із Тарасом.
Холостяк, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак.
А от Оля більше відкрилася та написала в інстаграм: між нами з Тарасом не було того особливого вайбу, не було внутрішньої синхронності, яка або є, або її немає. Подивившись на себе збоку, я чітко побачила, що ми просто різні, зауважила дівчина. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з тим, що Тарас відправив обох дівчат додому.